Привіт, шановні підписники! Ось я сьогодні заїхав в таке містечко невеличке. Тут є truck stop Love's. Бачите, там блимає. Це truck stop. І сьогодні вже 16 грудня. І більше я в trip в цьому році не поїду, тому що я не встигну до Різдва. І це мій останній trip, типу, в цьому році. І я вирішив заїхати помити свого дракона. Ось так виглядає мийка для траків. Тут працюють вихідці з Індії і з Мексики виключно. Чомусь білі люди не працюють в таких закладах. Ось до я загнав свого дракончика. Він дуже брудний, я його вже не мив декілька місяців. І ондо різні дяденьки миють його. Ну, хтось миє, хтось стоїть. А їх там чоловік 5 чи може більше. Вони сиділи от в цій комнаті до цього, як я приїхав. Я приїхав, там хтось гукнув їх там, ахалай-махалай, і вони всі вийшли. І ось до, що я хотів сказати, на касі тут сидить теж мексиканка, але вона знає англійську мову і говорить краще, ніж я, набагато. А серед цих робочих, які миють truck, лише один говорить на англійській, і то дуже-дуже погано. Я йому за допомогою мого поганого англійського і пальців пояснив, що мені треба. І мийка коштує, щоб помити truck просто водичкою, да? Ну, без всяких там хімікатів, без всякого такого, ну, типу вона basic wash. Коштує от стільки. 160 баксів. 160 баксів. І от таке недешеве задоволення. Звісно, можна набрати відро води. О, птиця голуб прилетіла. Де воно тут взялося? Тут нема ні моря, ні океана близько. Де воно тут прилетіло, блін? Коротше, можна набрати шампуню, водички, зібрати всю свою родину, і ви будете півдня мити цей truck. Можливо, ви вимиєте так, як вам треба, але це дуже моторошно. А тут вони мають всі прилади.
Вода під тиском, вони мають гумові чоботи, це головне у цій професії. І вони мені помиють мого красунчика. Тут якісь написи. Не знаю, що вони значать, якісь цифри, букви, що там написано, хам'як його знає. Але якщо вам цікаво, то почитайте. Ось до одна мийка, да? І зараз вам покажу. Ось до друга. Між ними скільки? 20 метрів, да? І там, і там працюють люди з Індії. Ось до стоїть мікроавтобус. Один. Бачите, там людина в комбезі. І тут стоїть мікроавтобус другий. І коли вони бачать, наближається трак, вони вибігають з цих мікроавтобусів і махають руками, типа зазивають. Заїжджайте до нас, у нас найкрутіші ціни, у нас найкрутіші люди працюють. Тобто давайте нам бабло. Добре, я сподіваюся, хоч комусь, хоч одному було цікаво це, а значить, я робив це не даремно. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!